Друзі, вітаю! На тлі вчорашньої заяви від президента України Зеленського, що наступного року війни може не бути, якщо як слід натиснути на Росію саме зараз, в соціальних мережах та на форумах знову почали піднімати питання, а чи могла Україна якось уникнути повномасштабного вторгнення? І деякі з українців згадують заяви від українського журналіста Портникова, який неодноразово заявляв, що Порошенко – це єдиний, хто міг би уберегти Україну від великої війни. Я розумію, що деякі з глядачів, з підписників в коментарях будуть писати, що Портников є пропорошенківським журналістом, що він активно підтримує і його, і його політичну силу, що він розкрутився саме в його чи пов'язаних з ним засобах масової інформації. Проте щодо цього я зазначу наступне, що не лише Портников. Є заяви, в тому числі і від депутатів Верховної Ради України, і навіть від депутатів з фракції «Слуга народу». Наприклад, від депутатки Безуглої, яка навесні минулого року заявила, що якби переміг Порошенко, то повномасштабного вторгнення не було б. Тоді в соціальних мережах вона написала наступне. 5 років тому назад відбулися вибори президента. Я особисто вважаю, що якби переміг Порошенко, то повномасштабного вторгнення зараз би не було. Далі би розвивалися мінські домовленості, особливий статус Донбасу та імперія Медведчука. Росія міцно б тримала нас, тобто Україну, своєю колонією, та зберігала майже пристойну репутацію у світі. Більше того, деякі з українців мріють про те, що Порошенко повернувся, і вже починаючи з початку 2023 року почали з'являтися теми різні на відомих українських форумах. Наприклад, на форумі «Української правди» у січні 2023 року з'явилась така тема про тріумфальне повернення Порошенка у владу. Однак в цьому випуску я хочу розповісти, незважаючи на певні думки, заяви про страшну правду, і що Україна ніяк би не могла уникнути цього повномасштабного вторгнення. Нагадаю, що у 2015 році міжнародні ЗМІ, наприклад, видання Reuters повідомляли, що Російська Федерація будує військові бази біля кордонів України. Також були повідомлення у наступному 2016 році від німецького видання міжнародного Deutsche Welle, були повідомлення в інших міжнародних засобах масової інформації, і це я вже мовчу про українські наші ЗМІ. Про це писали і російські ЗМІ у тому ж 2016 році. Тоді були статті про вартість будівництва бази на кордоні з Україною, а також з Білоруссю, і що вартість зросла до 1,4 мільярдів рублів. І Росія однозначно готувалася до вторгнення, ще починаючи з 2015 року. І не лише будівництво військових баз біля кордонів з Україною це вказувало, а й вказувало будівництво військових баз, наприклад, в тимчасово окупованому Донбасі. І там побудували з 2014 по 2021 рік декілька військових баз. Я вже мовчу про те, що відбувалося у тимчасово окупованому Криму.
Ще фактори, ознаки, які вказують на те, що Росія готувалася до повномасштабного вторгнення і що воно було незворотнім, це те, що Росія, починаючи з 2016 року, почала активно модернізувати свої танки Т-72. Російські ЗМІ про це офіційно публічно повідомляли 14 червня 2016 року, що Уралвагонзавод модернізує танки Т-72. Модернізує до рівня Т-72Б3, Б3М. І також були повідомлення навесні 2016 року, що перше замовлення на модернізацію воно було на 150 танків Т-72Б. І загалом, згідно повідомлень в російських ЗМІ, станом на 2021 рік Росія модернізувала понад 1100 танків. Крім того, ще важливий момент – це те, що керівництво Російської Федерації дуже рахувало гроші. І у 2018 році була заява від тодішнього віце-прем'єр-міністра РФ Борисова, що Росія буде вкладати кошти саме в модернізацію танків Т-72, а не виробництво армати. Оскільки армата є дорогим танком, немає великих потужностей, щоб виготовляти у великих кількостях, то керівництво Російської Федерації зробило ставку саме на масовість і зробило ставку на модернізацію танків Т-72. І ці танки, модернізовані Т-72Б3, вони у 2022 році, у лютому, коли розпочалось повномасштабне вторгнення, вони поїхали на Київ. І про це писали наші українські профільні ЗМІ, наприклад, видання Defense Express. Танк Т-72Б3, на якому окупанти приїхали брати Київ в лапках, вже понад 6 місяців б'є армію РФ в руках ЗСУ. Тоді Збройні сили України, наші воїни-герої захопили значну кількість танків, і мова йшла і про модернізовані Т-72. Але і це ще не все. Адже у 2017 році з'явилась така гучна новина в російських ЗМІ, заява від російського Міноборони, де розповіли про модернізацію Ту-160 та Ту-95МС російських стратегічних бомбардувальників. Виникає таке питання, а навіщо Росії модернізувати бомбардувальники? І для чого це потрібно Росії? Що Росія збирається бомбардувати Сполучені Штати Америки чи Китайську Народну Республіку? Ну, логічно, що Росія готувала удари саме по Україні, що Росія готувалася до військової операції, до повномасштабного вторгнення. Чи навіть не вторгнення, а дійсно спеціальної військової операції. Адже у 2019 році російські ЗМІ прямо писали, вони цитували заяви, виступи Герасимова, який сформулював програму підготовки до масштабної війни. І це, я зауважу, весна 11 березня 2019 року. І щодо доктрини Герасимова, то тоді Герасимов сформулював яку доктрину?
Згідно його доктрини, ситуація в світі змінилася, і що фронтальні зіткнення великих угрупувань військ відійшли вже в минуле, і що зараз робиться ставка саме на безконтактні далекобійні високоточні удари разом з діями спецназу, а також разом з силами внутрішньої в лапках опозиції. Тобто, ще у 2019 році Герасимов прямо говорив про те, що ми бачили у 2022 році, у лютому, коли Росія розпочала повномасштабне вторгнення, яке Путін назвав спеціальною військовою операцією. Наприклад, що стосується сил так званої внутрішньої опозиції, то я нагадаю, що Медведчук, кум Путіна, мав в Україні 3 національних телеканала. І це я мовчу про інші засоби масової інформації. Крім того, щодо п'ятої колони в Україні, вона була значною. Ніякої реальної люстрації щодо п'ятої проросійської колони в Україні з 2014 року ніхто не проводив. І як підсумок, у вересні 2019 року були проведені опитування КМІСом, іншими нашими центрами, згідно яких в Україні у вересні 2019 року добре та дуже добре ставилися до Росії 54% українців, погано або дуже погано 35%, 12% не визначилися. І що важливо, це те, що за весь період спостережень з 2008 до 2019 року українці краще ставилися до Росії, ніж росіяни до України. Отже, п'ята колона працювала, телеканали Медведчука 3 загальнонаціональні, вони також працювали, і понад половини опитаних українців добре та дуже добре ставилися до країни-агресора. І це під час російсько-української війни. І це після окупації тимчасової Криму, а також деяких районів Луганської та Донецької областей. Щодо доктрини Герасимова, то Герасимов говорив як про так звану опозицію, яка мала б дестабілізувати ситуацію. Також він говорив про високоточні удари і про дії спецназу. І станом на лютий 2022 року в російській окупаційній армії було десь близько 200 тисяч саме атакуючих військ. Якщо ми порівняємо це з тим, що було у 2014 році, то тоді у них було десь близько 40 тисяч. Тобто відбулося збільшення у 5 разів. Україна мала саме таких бригад, саме таких підрозділів, які могли воювати, які могли наступати, саме таких піхотних, механізованих підрозділів, близько 40-50 тисяч, навряд чи більше. Зважаючи на те, що у нас ЗСУ всього лише загалом понад 200 тисяч, а це, звісно, і наші військово-повітряні сили, це і протиповітряна оборона, це і склади, це і штаби. І Україна робила ставку саме на мобілізацію в разі повномасштабного вторгнення, в разі агресії. І зважаючи на таку перевагу саме в атакуючих силах, дійсно, російська окупаційна армія, вона мала перевагу як мінімум п'ятикратно. І Кремль, коли вирішив проводити так звану спеціальну військову операцію, він дійсно, згідно доктрини Герасимова, очікував, що Росія може захопити Україну, може змінити владу. Крім того, на підготовку до повномасштабної агресії, яку Кремль вирішив розпочати, скоріше за все, ще у 2015 році, а можливо і восени 2014 року, вказують і такі новини. 7 липня 2016 року Путін підписав пакет законів Ярової. Цей пакет законів, він значно звужував права росіян і перетворював Росію на все більшу диктатуру. І це був лише початок, адже починаючи з 2016 року закони приймалися пачками, і Путін посилював свою владу. У 2018 році Сурков, помічник Путіна, який є архітектором взагалі путінізму на Росії, якщо ідеологом путінізму, ідеологом рашизму є Дугін, то саме реалізатором є Сурков. Він у 2018 році в квітні публікував статтю, у якій передрік Росії сотні років геополітичної самотності. Ось, до речі, ця стаття, і Сурков чудово розумів, до чого все йде, і що буде повномасштабна агресія, і що вторгнення в Україну неминуче. Сам Путін себе у 2020 році почав обнулювати. Він підписав указ про обнулення свого президентського терміну. А у 2021 році взагалі підписав закон, який обнулює його президентські терміни. Таким чином, станом на 2021 рік Путін, загалом його режим, був готовий до повномасштабного вторгнення в Україну, був готовий до наслідків, до можливих санкцій Заходу, а також був готовий до того, щоб придушувати будь-які протести на Росії, в російському суспільстві, хоча якихось великих протестів не очікувалось, тим не менш, і Росія була готовою. Чи могла б якось Україна уникнути повномасштабного вторгнення? Ні, не могла. Єдиний варіант, якби українське вище військово-політичне керівництво погодилось на те, щоб Україна втратила свою незалежність, втратила свій суверенітет і перетворилася на колонію Росії, на васала. Друзі, ну а на цьому все. Дякую вам за увагу, дякую за те, що дивилися. Свої думки щодо цього пишіть в коментарях і до нових зустрічей в етері.